До нас на продаж заїхав просто класний Pathfinder по дуже гарній ціні по Україні. Автомобіль у нас американський, приїхав з невеликими пошкодженнями по Америці, в гарній комплектації. У нас акустика Bose, два люки, 7 місць, і це в нас гібридний 2,5 двигун. По автомобілю у нас гарні LED-лампочки спереду у нас стоять. Дуже гарної фірми, по дискам ціленькі, є невеличкі сліди бордюрки, нова всесезонна гума. Вона прям нова, проїхала буквально там тисячі 3 кілометрів. Гібридна установка від Nissan, також у нас безключовий доступ на передніх двох дверях, шкіряний салон, підігріви задніх та передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, акустика максимальна у нас Bose з сабвуфером, передній люк, задній люк, тобто панорама, автомат, підігріви, переключення повного приводу, розхід пального в змішаному циклі близько 7,5 літрів, 7-7,5 датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, голосове управління автомобілем. Також є пам'ять сидінь. Сидіння у нас віддвигається, коли вмикаєте старт-стоп або виходите з автомобіля, центральний замок, регулювання дзеркал. По задній частині салону у нас теж багато функцій, гарні у нас коврики, такі дуже комфортні. Регулювання, як бачите, максимально низьке положення заднього сидіння і вище. Також у нас ззаду ряд розкладається, там ще одне місце зараз складене, задній клімат, підігріви та розетка. Електропривід кришки багажника також у нас є, він працює, комплектація SL, задні парктроніки, камера заднього огляду. Автомобіль в дуже класному стані, проїхався по ходовій частині, жодних нарікань я не почув, коробка, все працює ідеально. Музика теж грає класно. Ось такий апарат у нас заїхав, переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит, а також в лізинг.